Територія обману допомагає розкривати обман. Що обрати – сексуальний купальник та плавки?
Контактный аллергический дерматит.
Чи здорове сексуальне життя?
Простатит.
Як можуть осліпити окуляри від сонця? Та усі тварюки, що живуть у морозиві. Лабораторні дослідження вже майже готові. Вас це здивує.
Он, когда ходил в туалет, плохо помыл руки.
Вот видите, ну что это творится? Вот, вот что?
Ось так розпочалася відпустка Юлії. Такий боді-арт від купальника вже з першого ж заходу у воду.
Вы можете представить, что это было, когда вот я, собственно, была в море?
Повертати гроші за купальник сюрпризом Юлії відмовились.
Оправдание у них было такое, что купальник — это как нижнее белье, и возврату он уже не подлежит.
Купальна білизна зіпсувала Юлії відпустку, бо неякісний купальник виявився ще й отруйним.
Я прихожу и в номере замечаю, что на мне какие-то, знаете, пятна красные, это все, ну, это такое неприятное, но все зудит, чешется.
Щоб з'ясувати, що то за червоні плями з'явилися у дівчині на тілі і чи справді винен купальник, територія обману приїхала до алерголога.
Явно химическое повреждение верхних слоев кожи на краску, на краситель, который содержится в ткани.
Зараз ви бачите контактний дерматит. Його може спричинити неякісний фарбник або дешева фурнітура купальника.
Будем видеть на коже покраснение, бугорки на коже, которые могут переходить в пузырьки, могут возникать язвочки. Все это будет сопровождаться жжением, зудом.
І увесь цей жах може спровокувати ваш купальник. Ми вирішили провести власний експеримент – купити три купальники і віддати їх на перевірку. Перша точка закупівлі – столичний ринок. Другий купальник ми обирали в інтернеті. А за третім зразком ми прийшли до магазину.
А можно купить купальник за сорок девять гривен? Правда?
Да. Там ценники везде правильные.
Тепер три куплені зразки ми привезли на перевірку. Тут ці купальники поріжуть на шматочки, потім висмикають з них нитки,
Під мікроскопом
а ще обов'язково підпалять.
дуже яскравий, добре горить.
Що ж страшного та отруйного, що може вам зашкодити, знайдуть експерти в наших купальниках.
Весь рисунок відбився на білій ткані.
Дивіться трохи згодом, а поки дефіле в купальнику в кабінеті лікаря. Це Даша, і вона прийшла до гінеколога показати свій купальник.
Ні, абсолютно все добре.
Гарні плавки, без претензій, без заперечень.
До купальника нашого статиста лікар зауважень немає.
Саме основне в купальниках – це щоб були захищені молочні залози, щоб не було ніде передавлювання молочних залоз.
А от модні пушапи лікар відносить до категорії можливої небезпеки.
Може нарушатися крово- і лімфопостачання молочної залози і виникає таке захворювання, як фіброзно-кістозна мастопатія.
Друга небезпека – це, як виявляється, лямки, що занадто впиваються у шкіру. Через них можна підчепити хворобу шкіри.
Мікротріщини на шкірі, і людина буде більш підвласна інфікуванню різними грибковими захворюваннями на пляжі.
І третя небезпека – такі гарні і такі небезпечні трусики-стрінги.
Дуже часто є інфікування кишечної мікрофлори, яка попадає в піхву і визиває дисбіоз піхви.
Тепер територія обману взялася з'ясувати, що виїдає фарбу з купальників найбільше. Мило, морська вода чи людський піт.
Розколочуємо мильний раствор,
Це ми знову в лабораторії. В одній склянці шматочки купальнику і мильний розчин. Це те ж саме, що випрати його вдома при температурі сорок градусів.
розколочуємо раствор солі із аміаком.
А в цій склянці інший шматок купальника і імітація людського поту. Поту тут рівно стільки, скільки в середньому виділяється з людини, якщо годину грати на пляжі активно, наприклад, волейбол. Далі в лабораторії створять і морську воду.
Замочуємо обшитий образець в растворі пищевої солі і переносимо на стеклишко
Замість людського тіла прилад з постійною температурою.
тридцять сім градусів.
В цій шафі купальник буде солитися чотири години, а це те саме, що провести один день на морі, активно купаючись щопівгодини. Результати вас приголомшать.
Це дуже погано, тому що це все перейде на тіло людини.
Про це за мить, а далі всі секрети чоловічих плавок.
Практически спрятаться приличному взрослому мужчине будет неудобно за этими плавками.
Лікар-уролог заблокує класичні плавки, вони неправильно пошиті.
Вот эта вот модель, именно данная модель, рассчитана на детей, даже не на подростков. Почему? Здесь нет как бы кармашка для мошонки.
В таких плавках буде затісно і жарко.
Подчеркивают гениталии с точки зрения, но они сдавливают их. Кожа под, под резинками таких плавок просто может воспаляться.
А от до плавок боксерок лікар претензій майже не має.
И эти плавки как бы достаточно универсальные, но здесь, думаю, что кожа будет хуже вентилироваться по сравнению с вот такими шортами.
Але їх краще перевдягати кожного разу після купання.
Э, Будет снижен э, риск э, обострения хронических воспалительных заболеваний, такие как простатит.
І лише до таких шортів, або, як їх ще називають, гавайок, лікар не має жодних претензій.
Я бы рекомендовал вот такие свободные плавки с вот такой сеточкой.
Дивіться далі, що роз'їсть наші купальники, мило, піт або морська вода. Тільки зараз шокуючі результати перевірок.
Тільки оцей купальник якісний. Ми оці два купальники забракували.
Дивовижно, лише найдешевший купальник отримав дозвіл від лабораторії. Нагадаємо, ми купили його в магазині лише за сорок дев'ять гривень.
Рожевому купальнику ми поставили два бали.
Це означає, що пітніти в такому купальнику не можна.
Все тіло буде в шахматці.
Нагадаємо, його ми купили в інтернет-магазині за ціною сто сорок вісім гривень. Найгіршим виявився купальник, придбаний нами на базарі.
Зовсім негодний.
Нам віддали його за півціни, за сто тридцять гривень. Щаслива остання модель.
Це була біла тканина з обох сторін. Зараз вона стала кольоровою. Практично білого фону немає. Всі, вся краска буде на тілі.
Цей купальник для пляжу геть не годиться. Линятиме фарба, якщо в ньому спітніти і якщо купатися навіть у солоній воді.
Это может перерасти даже в заболевание, которое называется контактный аллергический дерматит.
А це означає, що може з'явитися свербіж і ось такі виразки. Всі три купальники зовсім не втратили кольору під час прання. Виходить, до поїздки на пляж неможливо передбачити, як він себе поведе у воді та під сонцем.
Вот видите, ну что это творится? Вот, вот что?